Всім привіт! Сьогодні в мене відеоогляд моїх морквиночок, які я нещодавно пересаджувала з повною заміною субстрату, які прокинулись і гарненько ростуть. Що в них змінилось з минулого часу, як я за ними доглядаю. Хто дивився відео, той пам'ятає ці рослинки. Хто не дивився, якщо буде бажання, залишу посилання на те відео про пересадку морквинок в описі. Можете подивитися, ці рослинки в мене три морквиночки. Це Fredclarkeara, чорна перлинка Фреда Кларка. Це Wine Delight Cycnodes і Cycnodes Taiwan Gold. Вони в мене вже досить давно, багато років, ну, як мінімум 6. Тож це дорослі рослини, вже всі три дорослі рослини, хоча Fredclarkeara ще не квітла, вона геть невеличка прийшла, ну, крихітна в 1,7 розмірі, по чуть-чуть ми ростемо, але я дещо її не доливала, і останні 2 роки не пересаджена вона була, і вона не розвивалась таким чином, як би цього хотілося. Тож я в цьому році вирішила змінити своє ставлення до цієї рослинки і вважаю, що вона вже здатна гарну бульбу наростити і заквітнути. Замінювала субстрат з тієї причини, що цикнодиси, катасетуми, ну, взагалі всі морквинки, як ми їх називаємо, вони дуже полюбляють гарно підживлюватись під час росту, гарно поливатись, і при цьому в них коріння надзвичайно чутливе до засолення субстрату. Тобто після вегетативного періоду, коли йде дуже активний полив, активне підживлення, субстрат засолюється, і молоді корінці не дуже то й хочуть потім занурюватись в той субстрат, або навіть якщо занурюються, то кінчики, оці ніжні зелені кінчики молодих корінців, вони обпікаються об солі, і коріння перестає рости. І саме це є одною з причин, що морквинка не в змозі виростити гарний-гарний рост і гарно в подальшому проквітнути з цього росту, тому що вона недоотримує поживних речовин. Taiwan Gold і Wine Delight у мене щороку квітнуть безвідмовно, прекрасні рослини. І що я хочу сказати? Ось ця рослинка найбільша, в неї дуже гарний запас, як ви бачите. Вона в минулому році відквітла, і я її перестала поливати. І до цих пір вона, в принципі, була без поливу. Під час пересаджування я її дещо зволожила корінці, щоб краще, легше було віддерти, так би мовити, не віддерти, а відділити обережно корінці від кори, <laughs> вибачте. Тож ця рослина має достатньо потенціалу, сил, щоб власноруч отако вирощувати молодий рост. Вона в цьому році випустила тільки один молодий рост, як ми бачимо, він уже вкорінюється дуже гарно. Якщо подивитися, то там є коріннячко, його багатенько, воно пішло вглиб. Деякі коріння не пішло поки вглиб, між бульбами вирішило поблукати. І ростик у нас уже такого розміру, тож невдовзі я почну його дуже активно поливати. Поки що він ще в мене не политий, я ще трішечки чекаю. Мені хочеться, щоб цей ростик дещо більшим був, і тоді вже я почну активно його підживлювати, поливати. Старі бульби справляються з цим навантаженням, як ми бачимо, вони дещо здулись, але це не є критично. Порівняно з нею, у мене поруч стоїть Wine Delight, яка також має багато бульбочок, але ці бульбочки дещо не справлялись. Молодий рост один вона видала, коріння також заглиблюється вже, як ми бачимо, заглиблюється в субстрат, проглядає. Проте старе коріння я на невеличку відстань, на сантиметра 2-3 занурювала в водичку, тому що дуже сильно були здуті оці бульбочки. Вони і зараз не дуже гарно виглядають. І сама молода, вона також почала здуватись. Саме тому я вирішила не мучити рослину і дещо підживити, дати водички. І от на таку відстань я його занурила на якийсь час у водичку, ну буквально на півхвилинки, щоб корінці трошечки підпили водички. Бульбочки дещо налились після цього. І вона продовжує, продовжує ростити свій рост, і невдовзі Як піде сонечко, тепло, я почну також дуже активно її поливати. Fredclarkeara, вона також не справляється з навантаженням, хоч вони і корінці також заглибились вже, і я також її дещо занурювала в водичку, старе коріння. У відповідь на це бульбочки дещо налились, але ми бачимо, що вони досить зморщені. Тож рослинка не справляється. Але оскільки от зараз я глянула, що дещо є ще вологи в горщику, я витримаю кілька днів, можливо, потепліє, тому що досить прохолодно і на дворі, і на балконі висока-висока вологість повітря, у мене десь 86, 84, 86% наразі тримається стабільно вже третю добу. Рослинам, звичайно, від цього добре, але все, що поливається, воно також дуже-дуже повільно просихає. Тому я її так по чуть-чуть занурюю на невеличку відстань, чекаю, щоб корінці ще більше заглибились. І вже на старті також період активного поливу, активного підживлення цих рослин. Вони в мене стоять на південно-західній стороні, перший ряд біля віконечка, в саму-саму спеку, коли пряме сонце вже десь у мене з другої години, а то й раніше, вони витримують прямі сонячні проміння на листячко, їм потрібно багато сонця, якщо я їх занесу дещо вглиб, вони просто мені не будуть квітнути. А ці рослини потребують досить інтенсивного освітлення, гарного, гарного підживлення, гарного освітлення, і за це вони віддячують своїм чудовим-чудовим цвітінням. Отака коротенька відповідь на запит однієї з підписниць, яка просила мене показати, чи вони прижились після моєї жорсткої, так би мовити, пересадки. Але, як ви бачите, все гаразд. Це нормальна агротехніка для морквин. Іноді в великих теплицях коріння навіть повністю обрізають і залишають лишень псевдобульби до весни, до моменту вегетації. І ці псевдобульби здатні виростити молодий рост, здатні виростити коріння до того етапу, коли рослини можна буде почати поливати. А це етап, коли оці пагони, вони дещо перевищують самі великі старі бульбочки. Тож дякую всім за увагу, буду тримати вас подалі в курсі. Міцного вам здоров'я, гарного вам настрою. Пока-пока!